Як вивчити неправильні дієслова в англійській мові? Три способи. Спочатку вивчити 12 найуживаніших неправильних дієслів. Після того вивчити 100 найуживаніших неправильних дієслів. Завантажте собі ці два файли на моєму каналі під відео про неправильні дієслова. Ви можете створити собі міні-гру, роздрукуйте собі список неправильних дієслів і рандомно повикреслюйте деякі з їхніх форм, а далі себе перевіряйте. Більш eco-friendly варіант – це заклеювати різні слова ось такими стікерами. Ви можете заклеїти собі будь-яке слово, одного листочку неправильних дієслів вистачить. Вчіть неправильні дієслова з картками. Я створила для вас онлайн-картки із сотнею найуживаніших неправильних дієслів. Мерщій знаходьте посилання під відео про неправильні дієслова на моєму YouTube каналі. Користуйтеся, це безкоштовно.